Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Кицю, кицю, де бувала, у коморі ночувала, що робила, молочко пила, що вчинила, глек розбила.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Подивіться, подивіться, діточки, сіли горобці на гілочки. Ось вони сидять, ось вони сидять, політати всі хотять. Полетіли, полетіли горобці, закружляли в небі всі вони. Ось вони летять, ось вони летять, зернятка знайти хотять. Стали вони зернятка шукати, стали вони зерна рахувати. Один, два, три, один, два, три. Зернятка скоріш знайди.
А тут наш песик вибігає і горобчиків ганяє.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.